Як було дано близько двох тисяч років єврейському народу до пришестя Бога на землю, так само з приходом Христа на планету світу дано вже понад двох тисяч років. І кожен із нас робить цей вибір – благословення чи прокляття, життя або смерть, Бог чи сатана, священство чи безглузде існування. Земля переповнена брехнею, стражданнями, лихами, війнами, насильством та всіляким злом. Це вершники темряви у дії, але їхній час, як і часи язичників, закінчуються. Світ підходить до кульмінації, до апогею та фіналу історії людства. Ісус Христос буде проповіданий усім народам світу, і тоді прийде кінець. Тому вам обирати, чи ви з вершниками сатани, чи з вершником, ім'я якому Слово Боже. Його одяг окроплений кров'ю. Христос ратоборствував, був мертвий і ожив. Він переміг сатану, смерть і пекло. Нас врятує щире та глибоке покаяння, навернення до Бога і виконання волі Божої, священства на наше життя.